Йоно,
А? А! Хто це? Хто мене кличе?
це я.
Господи!
Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло до мене.
Господи, це місто ворогів, які нападали та вбивали твій народ. Вони заслуговують на твій гнів, проклинають твоє ім'я. Господи, немає їм прощення. Ні, я не можу. Я не піду туди. О!
Йоно,
Зруйнуй це місто, поховай його, але благаю, не посилай мене туди.
Він сам казав, що утікає від свого бога.
Що це ти наробив?
Що нам зробити з тобою, щоб шторм ущух?
Киньте мене до моря, і воно втихомириться. Я знаю, що ця буря сталася через мене.
Ви тікаєте від тієї справи, до якої вас кличе Бог. Але він крок за кроком повертає вас до себе.
Він переслідує мене навіть зараз.
устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй до нього те слово, що я говорив був тобі.
Пророку, ми чули твої слова.
Ми оголосили піст і позодягали верети.
Ми сіли на попелі, аби показати, що просимо вибачення. Це неймовірно. Твої слова почули усі жителі Ніневії, від малого до старого.
Навіть цар почув твої слова.
Я вчинив так, як попросив мене Господь. Він дав мені цю рослину, щоб я сидів у тіні і прохолоді. Але ту саму милість він являє до всіх грішників Ніневії. Ну, і де ж тут справедливість?
Я завжди вважала, що людина, яка погано чинить, заслуговує на покарання. Але коли я роблю щось погане, я рада, що Бог мене прощає.
Усім привіт! А чи знаєш ти про те, що існує безкоштовний мобільний додаток "Біблія від Суперкниги"? У ньому я підготував для тебе багато різних цікавинок. Ігри, вікторини, знайомство із біблійними персонажами, інтерактивну Біблію і, звісно ж, мультфільми "Суперкнига". Завантажуй і відправляйся у суперподорож із суперкнигою.